Отже, як ви всі знаєте, а якщо не знаєте, то тепер дізнаєтеся, ми робимо лаштунок під назвою Keine Zeit. У нас є навіть вікі про нього, зайдіть і перевірте, можливо, ви навіть захочете зробити свій внесок, але так, наразі ми застрягли на Совітському Союзі, і, скажімо так, тема ця велика, дурна та потребує багато часу, щоб належним чином дослідити її. Частково тому, що замість Сталіна лідером ССРР тут є Григорій Зінов'єв, відносно маловідома особа в радянській та марксистській історії, чиїм найвідомішим історичним досягненням було те, що він просрав усе Сталіну. Через цю невідомість писати про нього чи навіть знайти його фотографії не так вже й легко, але ще складніше зрозуміти, якою ж людиною він був. Хочете вірте, хочете ні, та Сралін, аморальна і безпринципна паскуда, врешті-решт досягнув більшої частини того, що він хотів зробити, незалежно від того, наскільки поверхневим цей кінцевий результат зрештою виявився. Ми також багато чого знаємо про його особистість, його цілі та прагнення загалом, а от про Зінов'єва якось не дуже. На щастя, марксисти люб'язно зібрали багато його праці, безкоштовно опублікували їх у спеціально присвяченому йому архіві. Це неабияк нам допоможе, а також неабияк розчарує того, хто читатиме всю цю маячню, тому що мало того, що все це довбаний марксизм, так це ще й марксизм довоєнний, тому текст тут має витонченість і легкість цегли, покритої цементом. І в мене є чудова ідея нумо читати і страждати разом. У найближчі пару тижнів вийде невеличка серія, де я переказуватиму деякі твори Зінов'єва і розповідатиму, що я про них думаю. Посилання на неї та наступну роботу будуть в описі, тож я закликаю вас прочитати їх разом зі мною і виправити всі мої помилки в коментарях. Або ж просто напишіть, що хочете насправді, мені знадобляться ваші слова підтримки. Це буде або ж дуже повчально, або ж дуже до біса боляче, але це також достатньо відволіче від звичних аніме та й, можливо, дасть поштовх для нової регулярної теми. Вйом.